Як ми без проблем та буквально за чотири дні затвердили квартиру в Джоб-центрі. Ось в руках я тримаю лист, який ми вчора отримали, і тут говориться про те, що Джоб-центр згодний оплачувати наше житло, і з першого грудня ми переїжджаємо в іншу квартиру. Але давайте по порядку. Мене звати Міла. Разом з чоловіком Мирославом та нашим сином Платоном ми два місяці тому переїхали до Німеччини. Місяць шукали квартиру, і як воно завжди буває, то нічого, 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 а тут в один день одразу два варіанти. І вже довелось обирати нам, а не орендодавцю. І ми обрали, звичайно, для себе кращу квартиру і подали по ній документи до Джоб-центру. Які мають бути документи, я зараз покажу та розповім. І вже отримали підтвердження, що все добре, ви можете туди переїжджати та підписувати договір з орендодавцем. Зупинятися на тому, як шукати квартиру, на яких сайтах, як написати лист німецькою мовою, я вже не буду. У нас про це інформація на каналі. Залишу посилання у першому закріпленому коментарі. Також на каналі є дуже багато прикладів квартир, які ми оглядали, разом уже з цінами, з якимись особливостями, з якимись рекомендаціями. Будь ласка, дивіться, ця інформація буде для вас корисною. І одразу хочу попросити, будь ласка, ставте лайк нашому відео, тому що це важливо для просування наших відео. Я знімаю лише корисну інформацію, я не пишу жовті заголовки по типу «Срочно, ужас, нас кинул Jobcenter, помогите, українців здесь не любят, нас выгоняют». Це не мій формат, я ділюсь лише корисною інформацією і лише тим, що знаю напевно, тому що ми це самі вже пройшли. Лірику в сторону і давайте по порядку. Ви знайшли квартиру в Німеччині. Я вас вітаю, це дуже класна вдача. Але головне навіть не це. Головне те, що ви домовилися з орендодавцем, що він згодний буде вам здати цю квартиру в оренду і оплачувати цю квартиру буде Джоб-центр. І перш ніж ви підпишете договір оренди, потрібно до Джоб-центру подати спеціальний документ, щоб Джоб-центр розглянув, чи буде він оплачувати цю квартиру, чи ні. Цей документ називається Mietangebot. У мене є в електронному варіанті цей документ, я залишу в закріплених коментарях посилання, ви можете скачати цей документ. Якщо у вас щось не вийде, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Насправді цей документ має заповнити орендодавець, тобто людина, у якої ви будете винаймати житло. Але, звичайно, вам треба самому зрозуміти, що тут має бути, тому що у нас були випадки, коли ми хотіли вже затвердити житло, ми показали цей папірець німцю, і він подивився, сказав: Боже, який жах, скільки тут всього писати, та я не маю бажання на це. Тому, звичайно, вам краще самим зрозуміти, як що тут потрібно заповнити. Так, спочатку Mietangebot.
Ми пишемо ім'я та прізвище того, хто буде винаймати це житло. В нашому випадку у нас сім'я складається із трьох людей: Мирослав, я та наш син Платон, тому треба дописати плюс дві персони. Плюс дві персони ще так буде, тобто у нас загалом буде троє. Тут уже підуть дані, які має заповнити орендодавець. Ця квартира у нас unmöbliert, не мебльована. Вказано також про те, що вона складається з двох кімнат. Її площа шістдесят вісім квадратних метрів. Квадратура вашої квартири і грає останню роль у цьому питанні. Найголовніше – це вартість вашої квартири. І важливий момент, у нас вказано, що кухня, ванна та зала, загальна кімната, вітальня, буде також ділитися ще з однією людиною. Ми будемо винаймати житло втрьох плюс одна ще доросла людина. Наступні пункти: Miete ohne Nebenkosten, Heizungskosten і Warmwasserkosten. Це те, що також оплачує Джоб-центр, це важливі показники. Тобто іде гола оренда, іде оплата за опалення, за гарячу воду, яке також нам підкинули на опалення. У нас максимальна сума йде по квартирі. Gesamtbetrag шістсот шістдесят євро, шістсот шістдесят євро. І це той максимальний поріг, який в нашому джоб-центрі, в нашому селі, де ми будемо винаймати квартиру, може оплатити джоб-центр. Кажуть люди, що навіть якщо тут ця цифра загальна буде на п'ять євро більше, можуть не затвердити, залежить від джоб-центру. Але знову ж таки кажуть люди, що якщо ця цифра буде більша на двадцять, сорок, сімдесят євро, то можна дописувати в джоб-центрі ще якби додатково такий лист, де говорити про те, що ми згідні, щоб із нашої соціальної допомоги оці сімдесят євро, яких не вистачає на оплату оренди, ви вираховували. Разом з цим папірцем заповненим ми також додали ще один папірець. Це була інформація від нашого нинішнього орендодавця, де було сказано, що німецькою мовою, що він просить нас до першого грудня залишити його житло. Ще раз хочу зауважити, у цей заповнений документ ви несете до джоб-центру. Також додатково, якщо у вас є така можливість і ви вже проживаєте, наприклад, у друзів, у знайомих, ви можете додатково ще зробити якусь приписочку про вашу причину переїзду, це не завадить. Після того, як ви занесли цей документ у джоб-центрі, у віконечку, де приймаються документи, просіть поставити вам печатку. Просіть, будь ласка, зробити копію документу і одну частинку копії зберігайте в себе, інша залишається у них. Джоб-центр має дати відповідь письмову.
У нас це зайняло чотири робочі дні, зазвичай вони відповідають протягом тижня, залежить від вашого джоб-центру. Ще важливий момент. Ви знайшли житло неподалік від того місця, де вже були, і ваші документи дозволяють жити в тому чи іншому селі, але це житло вже належить територіально до іншого джоб-центру. Це житло ви також можете винаймати, але ви вже перейдете до іншого джоб-центру, який вам це житло буде і оплачувати. Що в цьому випадку треба робити, бо ми також цей момент проходили. Ми одне житло хотіли таким чином затвердити. У нас, правда, зірвалася ця квартира, ну і слава Богу, що зірвалась, бо воно було подалі, і зараз те, що нас затвердили, набагато краще. Так буває. Так от, вам тоді потрібно, окрім того, що ви приносите Mietangebot, та ще заповнити один формуляр, де вказуєте, що я бажаю змінити свій джоб-центр, бо я планую винаймати житло там-то, там-то. Вони мають розглянути, і має бути вказана важлива причина. Що таке важлива причина? Що ви скоро залишитесь без даху над головою, що у вас закінчується, наприклад, оренда, що ви живете у таборі для біженців. Причина, що я хочу кращі умови, мені потрібно більше квадратних метрів, не підійде. От такі причини не підходять для того, щоб вашу квартиру затвердив джоб-центр. І затвердити квартиру у іншому регіоні та перейти до іншого джоб-центру можна. Єдине, що це займе багато часу. І коли вже ви навіть подасте ось такий папірець до джоб-центру, то, бо ми проходили це, вам прийде лист із джоб-центру, що ось ми призупиняємо вам соціальні виплати, тому що ви плануєте винаймати житло, яке буде належати територіально до іншого джоб-центру, і, відповідно, той інший джоб-центр вже буде платити вам соціальні виплати. А ми вас соціальних виплат лишаємо у нашому джоб-центрі. Не лишаємо на постійно, а призупиняємо. І якщо ми, тобто джоб-центр, помилилися, будь ласка, повідомте нам про це. Ми, коли отримали такий лист, одразу наступного ранку поїхали до джоб-центру і пояснили, що ні, у нас нічого не склалося з цією квартирою, ми не будемо переходити до іншого джоб-центру, ми залишаємося тут і ми залишаємося жити в тій квартирі, де зараз і були. І продовжуємо наші пошуки. З цим також розібралися. Наступне. У кожного джоб-центра ви можете попросити та запитати, вам обов'язково нададуть цю інформацію, або ж і самостійно знайти цю інформацію в Google, параметри по житлу, яке ви можете винаймати.
Як я вже говорила, квадратні метри значення мають другорядне. Найголовніше – це ціна. Я проаналізую ціни, власне, по нашому регіону. Звертайте увагу, що ж завжди є вказано дві ціни – Landkreis und Stadt. Landkreis – це село, Stadt – це місто. І ціни на оренду житла будуть різні. В селі воно зазвичай нижче. Тому обов'язково дізнайтеся, коли ви плануєте обговорити якусь квартиру у джоб-центрі, де вона знаходиться, в місті чи в селі, тому що там будуть зовсім різні ціни, які може Jobcenter вам оплачувати. Також ця ціна, загальна ціна по джоб-центру складається із двох основних параметрів. Nebenkosten – це гола ціна оренди, і Heizkosten, і це також те, що може оплачувати Джоб центр. Електроенергію вже Jobcenter не оплачує. Розглянемо наш випадок. У нас три персони, три людини, я, Мирослав та наш син Платон, і нам можна винаймати житло сімдесят п'ять квадратних метрів. Взагалі рахується так, на одну людину п'ятдесят квадратних метрів, кожна наступна плюс п'ятнадцять квадратів. Нам затвердили житло, у якого шістдесят вісім квадратних метрів, тобто менше, і все нормально, все підійшло. Так, далі. Далі ми бачимо, що гола сума на три людини у нас складала п'ятсот п'ятдесят два євро і Heizkosten сто вісім євро. Тепер відкриваємо лист, де нам говорять про те, що нам затвердили житло. І гола сума у нас затверджена п'ятсот дванадцять євро, а Heizkosten сто сорок вісім євро. Ось сорок євро у нас забрали з суми оренди на оплату за Heizkosten. Це якраз гаряча вода. Загалом вийшло шістсот шістдесят євро. Це якраз та сума, яка у нас вказана в Landkreis, тобто в селі максимальна, яка може бути по оренді житла на три людини. Як ми так чітко вирахували цю суму, я скажу так, ми просто відверто поговорили з німкеню, яка нам буде здавати житло, та сказали, що маємо ось такі максимальні суми, які нам можуть затвердити. Будь ласка, давайте в рамках цієї суми ми і пропишемо той Mietangebot. Я хочу вам підказати ще одну дуже важливу річ. Якщо, наприклад, ваша сім'я складається із чотирьох людей, це може бути окремо жінка, двоє дітей і мама цієї жінки. Спочатку до Німеччини приїхала жінка та двоє дітей, потім окремо приїхала мама. І ви реєструвалися окремо один від одного. То ви маєте Право знімати квартиру, це така просто хитрість, на два окремих договори. Власне, в нашому випадку так і буде відбуватися. Що це значить? Якщо, наприклад, на чотири людини вам дозволено буде заплатити в селі, я знову ж таки повторю, що це лише параметри по нашому селу, в вашому джоб-центрі вони можуть бути інші. Вам дозволено буде заплатити лише сімсот сімдесят два євро, це максимальна сума. То якщо ви підпишете договір з орендодавцем на два документи, тобто на дві окремі сім'ї, то ця сума буде в випадку однієї людини, ось цієї мами, чотириста п'ятдесят чотири євро, плюс ще три людини, мама і дві дитини, це шістсот шістдесят євро. І загалом ви отримаєте, е, так, давайте я, давайте я порахую, тисячу сто чотирнадцять євро, якщо не помиляюсь. І, звичайно, з такими двома договорами на ту ж саму квартиру вам буде легше просто знайти житло. Тому, знаючи ось такі нюанси, будь ласка, грамотно користуйтеся цією можливістю. І останнє, що ми будемо робити, коли вже отримали оцю інформацію, що квартиру нам затвердили. Далі ми йдемо до німкені та маємо підписати з нею договір оренди. І цей договір оренди ми маємо передати до джоб-центру. На цьому все. Я вважаю, що ця інформація максимально корисна. Ми це все пройшли, у нас все вийшло. Я вважаю, що все вийшло у вас. І як тільки в мене буде можливість показати квартиру, до якої ми переїдемо з першого грудня, я це зроблю. А поки хочу всім тим, хто зараз шукає житло в Німеччині, зрозуміти одну річ. Я говорю про це всім. Коли у вас вже опускаються руки, бо в мене таке було, і ви кажете, це неможливо знайти квартиру в тій, погане слово, Німеччині нереально. Зрозумійте, це лише половина шляху, який вам треба пройти. Просто більше витримки, просто більше листів. Я про це вже говорила. Ми написали приблизно сто п'ятдесят листів. Ми були на семи переглядах квартир. Деякі квартири нам були згідні здавати, деякі квартири нам, власне, не підійшли, бо там просто було б неможливо жити. Вони були настільки в поганих умовах. Але обов'язково вам посміхнеться вдача. Просто робіть все правильно і дивіться наші відео, бо я даю дуже багато класних рекомендацій. Ми це вже все пройшли. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!